Виробництво соусів для шаурми – це не про помішати ложкою. Тут вирішує швидкість, а головне об'єм, який потрібно переробляти щодня. У цьому цеху готують понад 80 кг білого соусу для своїх закладів щодня, і для цього потрібне відповідне обладнання. До нас звернулися, бо старі побутові блендери, занурювальні міксери постійно ламалися і не справлялись з такими об'ємами. Ми запропонували професійне обладнання, в даному випадку кутер Beeketal на 12 літрів. Потужний двигун, ножі з нержавійки та надійна конструкція роблять його інструментом щоденної стабільної роботи. І головне, обладнання нове і на гарантії, що дає власнику впевненість у результаті. Gold-Kitchen традиційно робить все під ключ. Підбір моделі під задачу, доставка та запуск входять у вартість обладнання без прихованих платежів. Тепер замість поламаних міксерів стабільне виробництво, яке тримає темп і забезпечує якість кожної партії.